Підірвати хлопця разом з ранцем прямо у підрозділі сил оборони ФСБ планувало серйозний теракт на Київщині. П'яного депутата, який влаштував ДТП, відвезли до ТЦК. ЗСУ просунулися вглиб на Курщині на 8 кілометрів. Україною вже шириться небезпечний вірус Китаю, натомість депутати пропонують узаконити лікування гіпнозом. Та як Зеленський задобрив Маска і довів до кипіння Медведєва. Вітаю, мене звати Вероніка Вєремєєва. Далі поговоримо про новини, які цікавлять Україну сьогодні. СБУ викрила агентурну мережу російських спецслужб, які планували здійснити масовий теракт серед військових на Київщині. Головним виконавцем мав стати 16-річний хлопець. Він мав доставити вибуховий пристрій у рюкзаку до будівлі, де дислокується один із підрозділів Сил оборони. Цинічність ворога зчитується навіть у деталях операції, бо сам агент, якого мали підірвати, не знав, що йому готують летальний кінець.
За матеріалами слідства, саморобний вибуховий пристрій знаходився у тактичному рюкзаку, який до режимного об'єкту мав доставити неповнолітній агент російських спецслужб, переодягнений у військову форму українського зразка.
Усім причетним загрожує довічне ув'язнення. ТЦК полює на депутатів. Пам'ятаєте нещодавній скандал із чиновником Олександром Комаровським, який спричинив ДТП в Одесі, будучи у наркотичному сп'янінні?
Та й вже не закривав.
Вы будете сейчас со мной разговаривать? Я говорю, скоро можете?
Вже викликано, ти відмовився від неї.
Я від неї не відмовлявся. У вас на відео є.
Що з мовою таке?
Що-що?
Що з порушенням мови?
Порушення?
Да.
Так от, виявляється, що депутата розшукували ТЦК через порушення правил військового обліку. Того ж дня чоловіка доставили до ТЦК, а його авто евакуювали. Карма, як то кажуть, наздогнала. Не Тисою єдиною в нас Дністер ще є. Мабуть, саме так подумали чоловіки з Київщини та Харківщини, які планували втечу через Дністер в Молдову. Прикордонники неподалік річки зупинили два авто. В салоні знаходилося четверо чоловіків, вже переодягнених у костюми та з ластами. Перше авто використовувалося в якості розвідувального екіпажу і мало перевіряти безпеку маршруту. Інше авто перевозило водолазів. Один з них під час затримання намагався втекти, однак його майже одразу піймали. Від учора Збройні сили України під час наступу на Курщині змогли просунутися вглиб на 8 кілометрів. Про це свідчать дані з онлайн-ресурсу Deep State. Офіційно наступ Генштаб не коментує, лише звітує про кількість бойових зіткнень на цьому напрямку. Водночас окупанти тиснуть на сході України. Той же таки онлайн-ресурс повідомляє про захоплення росіянами Курахова, а окупанти публікують звідти відео.
Доволі цікаве відео сьогодні опублікували і наші захисники. Недобрим для ворога ранок наші бійці зробили на запорізькому напрямку, надіславши їм на світанку запальне вітання від хаймарсів. Ще більше санкцій для Росії. США планує запровадити нові санкції проти РФ, зокрема проти тіньового флоту, який використовується для транспортування нафти. Про це повідомляє видання Reuters. Також видання стверджує, що обмеження стосуватимуться танкерів, які перевозять російську нафту, що продається вище встановленої Заходом ціни у $60 за барель. Президент заматюкався. Український лідер в інтерв'ю відомому подкастеру Лексу Фрідману відверто не добирав слів, бо відповідав на доволі таки болючі запитання. За добу його переглянули мільйони людей. Деякі зі слів Зеленського викликали у світі справжній шквал овацій. Його цитати розлетілися на перші шпальти багатьох видань. Водночас відповіді неабияк розлютили представників російської алкоеліти, наприклад, Дмитра Медведєва. Найцікавіше з інтерв'ю та реакцію світу збирав Мирослав Солонар.
I hope the Kyiv airport will open soon.
Реально бомба. Українці досі обговорюють гучне інтерв'ю президента України Володимира Зеленського американському подкастеру Лексу Фрідману.
Amazing for leaders travel here.
В тригодинному інтерв'ю український лідер говорив про шляхи досягнення миру та згадав про перші дні Великої війни.
I think perception Donald Trump and Elon Musk really
Інколи Зеленський не стримувався і називав речі своїми іменами, використовуючи нецензурну лексику. Зокрема, такими словами президент України пояснив американській аудиторії, що Путін не любить ні росіян, ні поневолені народи. Кремлівський диктатор намагається всіма силами стерти їх ідентичність.
Чеченці хто? Інший народ, інша віра, інші люди, інша мова. Мільйон. Знищений. А як знищив? Як він їх убивав? З любов'ю? Думаю, в обіймах, українською кажуть, як казати, в обіймах тільки придушував, так кажуть. Так люблю, так люблю, що аж вбить хочеться. Ось це його любов.
Лекс Фрідман сказав під час інтерв'ю Зеленському, що мріє 25 січня, що Зеленський, Трамп та Путін сядуть за стіл переговорів та домовляться про припинення вогню та сильні гарантії безпеки, а потім підпишуть договір. Зеленський розповів, що перші переговори будуть з Трампом, а вже потім із Путіним. Україна вже зараз готова припинити вогонь, але якщо їй поставлять зброю для відбиття майбутніх нападів. Говорячи про гарантії безпеки, Зеленський дещо в грубій формі нагадав і про Будапештський меморандум, який мав її захистити в обмін на відмову від ядерної зброї. Однак свого часу вони були лише на папері, оскільки гарантам Будапештського меморандуму було, м'яко кажучи, байдуже на Україну.
От як російської було Так і всім іншим гарантерам безпеки Будапештського меморандуму. Всім було на цю страну, на цих людей, на ці гарантії безпеки тощо.
Коли пішла розмова про початок великого вторгнення Росії, то Зеленський згадав свої розмови з керівництвом Сполучених Штатів. Український лідер з використанням лайки дорікнув західним партнерам за беззубу позицію в стримуванні російського диктатора.
Тобто залякайте його. Не кажіть, будь ласка, що якщо він прийде, якщо він пройде через кордони, якщо він буде вбивати, ми ведемо санкції. Ну, це вибачте. Ми реально.
Ось це я розумію.
Чудово.
Одне слово зрозумів.
Окремо Зеленський згадав під час інтерв'ю і розмови з самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком на початку вторгнення Росії. Тоді через Білорусь вторглися російські війська і полетіла ракета на Київ, а Лукашенко в той час багато вибачався перед Зеленським за цей інцидент. Наприкінці Зеленський висловив бажання відвідати інавгурацію обраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, якщо, звісно, отримає таку пропозицію. Тим часом американський мільярдер та права рука Трампа Ілон Маск, який неодноразово критикував Зеленського, вже поширив в мережі X інтерв'ю українського президента блогеру Лексу Фрідману. Політехнологи ж кажуть, такі інтерв'ю вкрай необхідні насамперед для того, щоб привернути увагу США та Трампа до війни в Україні. А щодо ненормативної лексики Зеленського, то вона, схоже, подобається народу.
Ну, народу заходить. Чого?
Заходить.
Так, звичайно.
Це ви як політтехнолог говорите.
Так. Як і розмови про те, що про гадалок і всіх інших заходить. У нас часто дивуються, що, знаєте, деякі політики пишуть, що ну ось там хтось сказав 20 років тому і так далі. Все це працює у нашому народі працює, це, в принципі, скрізь працює.
Жива контрабанда. Прикордонники затримали поляка, який намагався вивезти з українського зоопарку в Польщу екзотичних лемурів та рідкісних птахів. Їх перевозив у дерев'яних коробках. Коли ж зловмисника викрили, той ще й намагався дати хабар і запропонував прикордонникам його у розмірі $2000. Технології на стражі порядку. Безпілотне таксі в США самостійно затримало чоловіка, який намагався вкрасти це ж авто. Зловмисник пересів на місце водія і хотів взяти керування на себе, але машина відразу заблокувала двері і віддала сигнал диспетчеру викликати поліцію. Не знаю, чи роботи захоплять світ, однак точно допоможуть трохи побороти злочинність. Не встигли ми забути про ковід, аж на тобі новий вірус із Китаю. До слова, він ще більш небезпечний, ніж коронавірус. І, на жаль, в Україні вже зафіксовано 13 випадків зараження метапневмовірусом. Про це повідомила головна інфекціоністка України Голубовська. Однак реальна кількість хворих може бути значно вищою. Варто зауважити, що хвороба передається крапельним шляхом і особливо небезпечна для дітей, літніх людей та тих, хто має ослаблений імунітет.
Лікувати гіпнозом офіційно зовсім скоро це може стати реальністю в Україні. У Верховній Раді готують законопроект про дозвіл лікувати гіпнозом і іншими методами психологічного впливу без обмежень, говорить нардеп Максим Бужанський. Раніше гіпноз був дозволений лише у спеціальних місцях, на кшталт клінік, але тепер політики пропонують його проводити будь-де без обмежень. Комітет з питань здоров'я рекомендував парламенту розглянути зміни. Не тільки Арестович і Гордон. Прогнози на 2025 рік також зробили і у доволі серйозному виданні «Політіко». Щоправда, чесно зізнались, ці передбачення можливі, але малоймовірні. Тож ось вам найцікавіші. Урегулювання війни в Україні шляхом переговорів, після чого поява важкопередбачуваних хвильових ефектів у Північній Кореї, Ірані та Китаї. На США чекає найбільша кібератака в історії та епідемія. А лідер США Трамп вступить в альянс з Сі Цзіньпінем. І вишенька на торті – повалення режиму Олександра Лукашенка та секретна програма від Південної Кореї щодо створення ядерної зброї. Нічогенький список, хоч один пункт з нього точно хотілося б втілити. В Україні святкують Водохреще. Кадри, як українці масово занурюються у воду, вже облітають мережу. Це Київ. І Львів. Традиція пірнати у воду не є обов'язковою для цього свята. Утім, для тих, хто її дотримується, цьогоріч дуже поталанило з погодою. На цьому у мене все. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок. До зустрічі!